Відкритий чемпіонат з назвою «Юний динамівець» зібрав спортсменів десяти команд обласних рад товариств регіонів України, у тому числі Хмельницької. Нашу область представляли веслувальники четвертої Хмельницької та Волочиської Д Ю С Ш. Програма була досить насиченою, бо складалася з заїздів як одиночок, байдарок та каное, так і двійок і четвірок. Юнаки і дівчата змагалися на дистанціях двісті, п'ятсот та тисяча метрів. Гасло чемпіонату – від юного динамівця до олімпійця.
Політикою нашого товариства стала розвиток не спорту вищих досягнень, тому що за спорт вищих досягнень відповідають відповідні міністерство, яке має утримувати спортсменів вищого гатунку, ті, що виступають на міжнародних змаганнях. Але виходці, які, як тут у нас змагання проводяться, юний динамівець. Це головне, ми вважаємо, для розвитку виду спорту, тому що не буде дітей, які будуть займатися цими видами спорту, яким не буде приділятись увага цим дітям, тоді і не буде продовження.
Юні динамівці дійсно можуть іти в великий спорт. Перед ними є не один такий приклад і в веслуванні в тому числі. Саме динамівка Інна Осипенко-Радомська на Олімпійських іграх здобула для України медаль. Однак є в теперішніх юних динамівців і інший шлях.
І це дійсно те молоде покоління, на яке слід розраховувати в майбутньому всім органам виконавчої влади, ну і в тому числі, звичайно, правоохоронним органам. Тому що ті діти, які займаються в наших динамівських секціях, вони є представниками, скажімо так, спортивного товариства правоохоронних відомств. І тому в них і в свідомості це вже відкладається, що вони в майбутньому мають можливість піти по стопах своїх старших товаришів.
Майже на всіх дистанціях, в усіх заїздах були призери з нашої області. Оцього каноїста з Хмельницького Павла Алтухова нагороджували навіть не один раз. Хлопець виграв кілька заїздів з великим відривом від переслідувачів. На одній із дистанцій у каное-одиночці він обігнав найближчого суперника майже на чотири корпуси. Але хлопець каже, легкі перемоги його не дуже влаштовують.
Так получаєш більшу насолоду, коли борешся за, ну, за медаль і получаєш її. А коли якось так легко, то воно якось немає такої ціни тої медалі.
У командних змаганнях призові місця посіли збірна Вінницької обласної ради «Динамо», Одеської та Хмельницької. Світлана Поробок, новини спорту.